Український марафон на шляху до перемоги триває вже десять років. Щодня ми ближче до неї. Дякуємо за це звитяжним Збройним силам України.
Для того, щоб допомогти нашим захисникам підтримати Зе Ес У і морально, і матеріально, відбувся благодійний марафон, що об'єднав тисячі людей в усьому світі.
Як проходив найдовший у світі марафон? Усі подробиці просто зараз.
Російсько-українська війна розпочалась майже десять років тому. Тоді, в березні дві тисячі чотирнадцятого року, Росія окупувала Крим, а у квітні розпалила конфлікт на сході України. Ця велика війна вже перевалила відмітку в три з половиною тисячі днів, і весь цей час потребує від українців витривалості, стійкості й сили. Постійні повітряні тривоги, обстріли й безсонні ночі, боротьба військових на фронті та підтримка цивільних в тилу, втома і віра в перемогу. Все це справжній марафон нашої держави. Марафон довжиною в три з половиною тисячі днів. Марафон, який все ще триває. Вкотре нагадати світу про незламність української нації та підтримати тих, хто понад дев'ять років захищає, рятує, лікує і наближає перемогу України зі зброєю в руках, вирішила команда «Нової пошти». Благодійна ініціатива компанії «Найдовший у світі марафон» в один день об'єднала тисячі людей по всьому світу.
Наша місія – показати, що війна в країні не скінчилася. Щодня Росія обстрілює цивільні об'єкти, мирне населення, гинуть люди, гинуть діти. І ми хочемо показати світу, що українці – це незламна нація. І тому ми сьогодні біжимо. Нас підтримало шістдесят п'ять країн, всі континенти світу. Біжить Німеччина, Франція, Аргентина, Чилі, Бразилія. Тобто весь світ сьогодні єднає та підтримує Україну.
Понад тринадцять тисяч людей різного віку, статі та фізичної підготовки протягом одного дня мали змогу пробігти будь-яку комфортну для себе дистанцію. Єдина умова участі в найдовшому у світі марафоні – невеличкий донат до збору «Запакуй небо, прокачай П П О».
Всі стартові внески від учасників сто відсотків ми перераховуємо на фонд теж «Повернись живим» на підсилення Пе Пе О. Там донати від ста гривень, люди можуть донатити і бігти будь-де. Да? Тобто це таке марафон єднання всієї країни.
Головною локацією найдовшого у світі марафону став столичний експоцентр. Тут одночасно зібрались і подолали свої дистанції понад чотири тисячі людей.
Перші десять тисяч зареєстрованих на забіг отримали унікальні стартові набори з пам'ятною медаллю, стартовим номером і одним з фактів про війну в Україні. Також на кожному номері є місце для присвяти своєму герою, який зараз захищає країну на фронті.
Цей забіг я присвячую Нікуліну Максиму, це боєць полку «Азов», який з шістнадцятого травня вийшов з заблокованої Азовсталі у полон і до сього дня там ще знаходиться. Я мешканка Донбасу, тому для мене це дуже важливо вже дев'ять років. І е, я намагаюся робити все можливе, щоб е, підтримувати цей рівень гідності, який е, поставили хлопці, які нас захищають.
Я біжу за свого чоловіка. Для мене це дуже важливо, тому що він залишається там, я не бачила його ну, дуже давно. З виходу якраз на Азовсталі. Я дуже рада, що я не сама. Дуже погана ситуація, так, це боляче. Але нас багато і ми тримаємося гуртом, нагадуємо, і це боротьба.
Також до благодійного забігу доєднались військові, які отримали важкі поранення під час виконання бойових завдань. Зараз вони відновлюються в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» і, попри всі складнощі, знаходять в собі сили продовжувати боротьбу, продовжувати свій марафон.
Мені важливо було прийняти на честь і на пам'ять своїх загиблих побратимів та посестер сорок сьомої бригади, особливо дев'ятої роти, з якими я виходив на бойові, які віддали життя своє.
Найдовший у світі марафон тривав рівно день. Всього один день з тисяч воєнних днів. Україна продовжує долати свій марафон протягом дев'яти років. Збройні сили крок за кроком продовжують повертати рідну українську землю. У тилу люди продовжують працювати та відновлювати те, що зруйнувала війна. Всі долають свої забіги і по-своєму в них перемагають. Але наш спільний фініш, спільна перемога теж вже не за горами.